Методи стимуляції пиття у котів. Перше. Розставити мисочки з водою в кожній кімнаті. Друге. Використовувати фонтанчик. Вода, що біжить, більш цікава для котів. Третє. Використовувати великий діаметр миски, щоб вуса не торкались країв. Четверте. Використання готових промислових супів. Можна давати у вигляді смаколиків. П'яте. Додавання деяких бульйонів, зокрема з креветок. Шосте. Застосовувати керамічні миски. Вони мають гладку поверхню, добре миються і не мають сторонніх запахів. Сьоме. Переведення тварини на споживання так званих супчиків. Це коли ми до сухого корму додаємо спочатку чайну ложку води. Коли тварина звикає, збільшуємо об'єм. Таким чином, тварина переходить на споживання оцих самих супчиків. Не всі методи можуть підходити для конкретних котів. Тут треба експериментувати.